Сьома година вечора, двадцять вісім градусів. Спеціально пішла подивитися. Парку якось так парить. І не то, що спекотно, ну жарко на дворі. Прямо якось вітерець інколи набіжить, повіяти. Так, а я хочу розказати вам, похвалитися, так би мовити. Ну, може, в лапках похвалитися. Я в цьому місяці зекономила сто двадцять гривень на електроенергії. Але чого це мені коштувало? Жодного разу я не гріла бойлер, тобто я милася у мисці, гріла чайником воду. Жодного разу я не включала кондиціонер, хоча спека була сорок п'ять градусів. Гляньте, цвіте клематис. Це вже, мабуть, останні квіточки, а може й ні. Він сильно погорів ось, прям шелестить весь. Ось, що ще? Ну, тільки вмикала цю свердловину. Ну і вода бігла у хату також зі свердловини, там двигун працював. Ось. сто двадцять гривень я зекономила в цьому місяці. І ось думаю, варто це чи не варто. Гортензія Геркулес. Остання гортензія, що в мене залишилась. Хочу подивитися, як вона буде цвісти. Я маю уявлення, як вона має цвісти. І зріжу її також, попробую наживцювати. Хоча вже пізно пишуть в інтернеті. А ось гляньте, як вона згоріла. Завтра обов'язково її пересаджу кудись. Не знаю. Ялинки у нас на пекучому сонці не ростуть. І скільки разів я вже пеклася на цих ялинках, але ж хочеться ялинки. Я так люблю ялини. Так, а що я хотіла пенісетом? Ось бачите, який? Видно? Ага, видно. Що я... О, я ж на вечір відкриваю їх. Гляньте, яка вона стоїть. Ой, нема, нема сили, нема слів, нема. Ой, одне розчарування залишилось. І гнів. Такий гнів на ці рослини, що я потратила стільки. Ну, рослини не винні, звичайно. Це, це я, це клімат. Можливо, клімат найбільше. Що я хотіла сказати? О, хтось зламав, чи хтось з'їв, чи я, може, йшла. З бутоном поставлю в хату.
Зараз заберу. О, треба відкрити також. Той відкрила ялівець. Ось він. А це не відкрила. Це в мене пахісандра. Коли вона вже розквітне. І м-м, акант. Я його нещодавно купила, посадила. Але тут, так би мовити, умовна півтінь. У мене ж нема. Ось вісім літрів лійка. Я її виливаю. Я хотіла поговорити про гінкго білоба. Гляньте, як він у мене згорів. Мені так його шкода. Це гінкго білоба. Гінкго. Компакта. Я маю надію, що він не буде високим. <clears throat> Я казала, що я хочу залишити оці гілки, які нахилилися. А цю або я нахилю туди її, або зріжу. Але буде чотири гілки тоді. Да? Ну, чотири якось не того. Ну, це ж не японський садочок, що там треба таке непарне число гілок. Так ось, ви знаєте, що він ровесник мамонта. Оце листочки, бачите, там ребра на листочках. Це голочки, які зрослися. Ну, з того періоду до цього періоду, так вони зрослися. Це вважається хвойне дерево. Гінкго білоба. Такий він вже високий, він вже вище мене сантиметрів десь, метр шістдесят десь він. Воно, дерево. Такий гарний, але ну, я не знаю, буде ще спека чи не буде. У нас вересень зазвичай також. Також спекотний. Вночі може бути прохолодно, а я навіть ось посадила дві неділі назад посадила сюди смородина, це йошта. Думаю, щоб вона прикрила трішечки, вона висока. Ризикнула і посадила. Ну, ну, нічого з ним не буде. Ось, бачите. І тут уже ось пішло, пішли нові. Ось. Так що. А це моя туя. Я її, вона в мене так хворіла. Чим я її тільки не проливала, писала в магію рослин, тоді ще був канал «Под силу каждому». Вона у мене ще до війни, десь два роки до війни було. Хворіла, хворіла. Мене взяло зло на неї. І я її все оце обібрала. Оце все на стовбурі я обібрала. І зробила, о, оце виросло нове.
Е, здається, це смарагд. Я не знаю, я купувала на базарі. Тоді за п'ятдесят гривень мені її віддали так, аби вона вдома не була. Я зробила їй перевернутий віник. Зараз я трішечки одійду. Кульки мені над... Ні, вона спочатку вона була кулькою, так. Але я зараз практикую нові форми. Ось отак. Ось видно, так? Перевернутий віник. Але вона зараз більш схожа. Треба постригти оце, тоді вона буде, оці боковинки треба забрати. Вона тоді буде схожа знову на перевернутий віник. Ну, коротше кажучи, вона перестала хворіти. Оце, що я оббирала, це в неї хвоєпад. Гляньте, яка вона гарна. І подивіться, яка вона гарна. Оце хвоєпад, бачите? Бо тут, якби це той лубоїд був, ні, воно не, то він дірочку робить у гілочках, а там нема. Ой, комарка гризе. Так що ось так. Ой. Ось така у мене гарна туя. Це кардинальне рішення, і я, я рада, що я її постригла, я її зберегла, бо вона була десь наполовину менша. І ось яка вона вимахала, значить, їй добре. Нектарин я вже зібрала, онуці одіслала трішечки, своїм давала. Онука моя в Києві. Так, гортензія, широколиста гортензія. Ось я думаю, оце чи обрізати, заживцювати, чи закрити його землею. Оці гілочки, які попадали. Також погоріла бідолашка. Ну, вона гарно цвіла в мене, і ця цвіла, рожева і біла. Одна у мене безкінечне літо, а ще одна не знаю, який сорт. Ось іще у мене. Ну, це, я не знаю, це не туя, це якесь, ой, шишечки дало, гляньте. Гляньте, як він горить. І він завжди, оце він тут росте вже скільки років, років п'ять, мабуть. І він оце завжди, я оце обрізала. А зараз отак підійду, отак прочухраю. Отак. Ой, як вона пахне, вона пахне не так, як туя. Може, це туйовик якийсь туполистий, чи що? Ну, не знаю. Я його також отут обібрала, але він росте і знов погано росте. Так, ну все. На цьому я закінчу своє відео. Тис, це жовтий тис. Він у мене нещодавно, роки два. Ні, до війни купляв. Ага. Так, три роки. Ну, ось на цій картинці я зараз отак візьму і гінкго, і цю. Ось так. Доброї ночі всім, тихо, тихої, спокійної ночі.